Всім привіт! Маю супер класного, цікавого гостя. Христина, представся, будь ласка.
Привіт, я Христина, проживаю таким кочовим способом життя. Мене можна знайти в Києві, в Івано-Франківську або в Торонто чи десь у Європі. Працюю дата-аналітиком, трошки менторю людей, трішки викладаю в університеті і ще деколи трішки консультую людей з різних питань.
А чому ти вибрала, Христина, саме цю професію? Скажи нам.
Я дуже любила математику з дитинства, знаєте, ці всі конкурси кінгуру і так далі. Коли прийшов час вступати в університет, я така, мені найбільше мачиться математика, математика, яка прикладна, так називалась моя спеціальність. Мені трапилась така вакансія як аналітик даних, я зрозуміла, що це супер мачиться з усіма моїми бажаннями, тому що це про те, як застосовувати математику, різні математичні моделі, різні обрахунки для того, щоб приносити живу користь бізнесам.
На які неочікувані висновки ти зробила, такі, що були корисні саме для бізнесу або проєкту, над яким ти працювала?
У мене є два класних кейси, які я люблю тут розказувати. Перше, це коли я працювала в геймерському додатку, а ми аналізували все, що відбувається в грі, і якось ми помітили, що один із айтемів, які у нас були в грі, юзери якось дуже багато використовували, хоча він насправді був, особливо нічим не примітний, не цікавий і там не супер useful. Ось, і в якийсь момент ми почали копати, що ж не так з цим айтемом, що ж навпаки з ним так. Ми зрозуміли, що це був айтем, який був пов'язаний з якимось мемом в Америці. І люди використовували його просто через те, що це була якась їхня спільна культура. І ми, використавши ці дані, почали робити там івенти інші різні, які були пов'язані з цим мемом, щоб їх заохочувати користуватися, і це прям супер зайшло їм. Другий кейс простіший в одному проєкті. Ми помічали минулого року, що в якийсь момент до нас дуже багато трафіку заходить саме з мобільних телефонів. І, як виявилось, це співпадало з графіком відключення світла, коли в людей зникав інтернет, вони заходили з телефону, відповідно, в цей час намагались підлаштовувати під них мобільну рекламу, щоб вони, тобто, щоб це було їм релевантно і щоб використовувати це в наших корисливих цілях, звичайно. Можна даними справді впливати і в хорошому сенсі.
Яку б ти пораду дала саме початківцям, які хочуть почати в цій сфері і хочуть ефективно працювати з інформацією?
Що математика, вона асоціюється з чимось таким прям супер суворим, чітким, структурованим. Всі чекають, що я там скажу вивчати Excel чи Python. Аналітик даних – це людина, яка має знати все про дані. Для того, щоб знати все про дані, недостатньо просто на них дивитися. Потрібно ставити дуже багато запитань усім навколо. Маркетологам, продактам, розробникам, собі, дата-інженерам, які ці дані, власне, доставили. Щоб робити правильні висновки, потрібно розуміти схему, як вони працюють. Щоб з них щось взяти, треба зрозуміти, про що вони говорять, треба зрозуміти, як працює продукт, як працює маркет. Справді, це дуже комунікативна професія. Окрім того, що ти дуже багато працюєш насправді з даними, ти ще дуже багато працюєш з людьми, чи не половину часу. Тому ставити питання – це дуже важливий скіл. Його дуже часто не вистачає саме аналітикам, тому це те, на що я раджу зосереджувати увагу, питати as much as possible.
Я тобі дуже-дуже вдячна за цей цікавий корисний подкаст, і я сподіваюся побачити тебе в більш довшому подкасті.
Я теж з задоволенням би прийшла до тебе ще раз.
Дякую, па-па.
Па-па!